I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про жовтень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується та коментує мої відео. Ну що, уже жовтень місяць, і скажу, що він буде таким насиченим, тому що нас чекають затемнення, коридор затемнення, який, звісно ж таки, завжди коригує наше життя так трансформаційно. Так, достатньо різко можуть прийти якісь зміни в наше життя. І взагалі це, цей коридор затемнення буде відчуватися повністю впродовж жовтня місяця. Але, звісно ж таки, сам коридор затемнення розпочинається з чотирнадцятого жовтня до двадцять восьмого, якщо я не помиляюся, чи до двадцять дев'ятого, тобто до кінця місяця. Але вже на початку місяця ми його відчуваємо, і він все ж таки вносить корективи. Чому він такий незвичайний, цей коридор затемнення? Тому що він торкається двох сфер. Ті, ті затемнення, які були півтора роки тому, так, які проходили, вони завершаються, закінчуються і розпочинаються нові в нових знаках, це Овен та Терези. Тому, в принципі, і нова тематика для кожного, для кожної людини розпочинається своя. Тому, в принципі, одна тематика якась закінчується, завершується, ми нарешті ставимо там крапку і розпочинається зовсім-зовсім нове. Але давайте розпочнемо з самого початку місяця і плавно підійдемо до коридора затемнення. Овни, для вас вересень місяць розпочинається з того, що Меркурій переходить в ваш сьомий будинок. Тому комунікації з іншими людьми побільшає. Ви будете знайомитися з новими людьми, можливо, нові контакти з'являться, можливо, це партнерські відносини також будуть налагоджуватись, або ви з партнером буде, будете проговорювати дуже багато якихось питань. Тобто комунікація стане на перше місце, тому що сьомий будинок – це, в принципі, ті люди, які нас оточують. Це можуть бути і клієнти, тому клієнтів може побільшати, або спілкування саме з ними буде більше, або, можливо, поїздки з іншими людьми для вас стануть в пріоритеті. Тобто дуже багато ось таких поїздок, комунікацій, інформації від інших людей, знайомств, або, можливо, навіть нові знання, які ви будете отримувати від інших людей. Тому користуйтеся навіть новими знайомствами, тому що е, саме з початку жовтня місяця це буде для вас актуально. І, можливо, якась людина, яка з вами познайомиться або зав'яже таку, е, таке знайомство, да, розпочнеться на початку жовтня, принесе для вас корисні такі результати, тому що це наші і клієнти. Якщо ви хочете, щоб побільшало клієнтів, то, в принципі, можна комунікувати і навіть самому проявляти ініціативу в тому, щоб знаходити собі таку комунікацію з іншими людьми. Якщо це, наприклад, будуть якісь поїздки, то краще за все, звісно ж таки, їхати з кимось, тобто не наодинці, тому що ви, овни, любите все самостійно і такі ініціативні люди, так, які можуть самостійно все вирішити. Тут все ж таки можна Прикладати зусилля на те, щоб із іншими людьми знаходити спільну мову і відправлятися в подорожі, в, можливо, навчатися разом з іншими людьми, або все ж таки налагоджувати якісь контакти. Тому користуйтеся і не нехтуйте цією можливістю, тому що не будьте наодинці в цей період. А ось дев'ятого жовтня у нас уже Венера переходить в знак Діву, і для вас це шостий будинок. Тому тут, по-перше, Венера у нас це символізує як відносини, так і фінанси. Тому, в принципі, коли вона переходить в таку робочу або здоров'я, да, в сферу здоров'я або роботи, то можна сказати, що ми фінансово можемо вкладатися в ці сфери. Можливо, буде такий час, коли вам потрібно буде витратити якісь кошти на обстеження, або, наприклад, на це не буде повторне обстеження, це, можливо, щось і нове, або ви самі захочете здати аналізи, або, наприклад, провірити своє здоров'я. Тому фінансово можна в це вкладатися. Можливо, також домашні улюбленці будуть в цьому місяці більше потребувати витрат і ваших сил. Ось, і також, якщо це робочі процеси, то, можливо, що фінансово ви, цей місяць буде вигідний для вас, тому що фінанси можуть приходити саме від робочих процесів. А також, наприклад, якщо брати відносини, то, звісно ж таки, може бути спілкування або знайомство таке розпочинатися саме на роботі, можливо, ви когось зустрінете, або, можливо, тим більше у вас Меркурій в сьомому будинку. Ось, тому комунікацію потрібно налагоджувати також на робочому місці. Або це може ставатися, наприклад, коли ви проходите якісь е, таке оздоровлення, так, також можуть бути знайомства в цей період. Або, наприклад, якщо ви займаєтеся з своїми домашніми улюбленцями, то також може зав'язатися якесь такий, таке знайомство саме з цією тематикою. Тому, в принципі, для кого актуально знайомства і романтичні відносини, то це точно може ставатися там, де ви цього не очікуєте, тому що шостий будинок – це такий більш робочий і такий побутовий наш, так, там, де ми вирішуємо якісь побутові речі. Можливо, ви будете, не знаю, йти в супермаркет і також можете познайомитися там з людиною. Тобто такі неординарні і, можливо, навіть ті місця, так, де ми не відчуваємо ніякої романтики, але все ж таки знайомства можуть відбуватися саме там. А ось дванадцятого жовтня у нас Марс переходить в знак Скорпіон, і для вас це восьмий будинок, звісно ж таки. І Марс тут, по-перше, Марс – це така планета активна, так, тому, можливо, ви будете займатися питаннями, активно займатися питаннями стосовно м, таких кредитних якихось історій або виплат якихось від держави, це не особисто ваші кошти, або, можливо, що якщо ви в партнерстві, то, можливо, зараз такий активний, активний період саме вашого партнера. Тому фінанси можуть або налагоджуватись, так, або більше витрат також ставатися саме у вашого партнера. Це може бути також партнер по бізнесу, так, якщо ви співпрацюєте з кимось, то, можливо, що потрібно буде вирішувати дуже багато питань, і ви буде, будете активно приділяти цьому час.
І скажу, якщо ви хочете, наприклад, виплачувати якийсь кредит, то також ви його швидко можете виплатити, тому що Марс – це така швидка планета, активна планета, де коли, в принципі, ви активно докладаєте туди зусиль, то можна швидко закрити якийсь кредит. А також восьмий будинок – це у нас як кризовий, так я завжди кажу, або, наприклад, психологічний такий. Тому ви, можливо, активно будете займатися з психологом або з такими езотеричними якимось напрямком, там, так, коли потрібно понуритися в якусь проблему, пропрацювати її. І це такий може бути достатньо неприємний період, навіть в тому, якщо потрібно покопатися в якійсь проблемі. Тому, але ви зможете її вирішити. Просто, можливо, в моменті може це бути неприємно. Тому хто давно думає, так, або, наприклад, давно хоче піти до психолога, щоб пропрацювати якесь питання, ви можете цим зайнятися саме після дванадцятого жовтня. Ну, а ось чотирнадцятого жовтня у нас уже сонячне затемнення в Терезах. Тобто тут розпочинаються саме ті затемнення, які будуть актуальні у нас протягом півтора року. Для вас це сьомий будинок, так, і взагалі це вісь буде проходити затемнення по вашій вісі, тобто вашому знакові, знакові Овен і Терези. Зараз просто сонячне затемнення саме буде в знакові Терези, тобто в знакові напроти. Це знову ж таки партнери, клієнти і люди навколо, про які ми говорили раніше. Там Меркурій спочатку заходить, так, ви знайомитесь, можливо, а тут уже кардинально можуть бути якісь зміни з іншими людьми. Скажу, що коли проходить саме вісь ось ця задіяна в коридорі затемнення я і інші люди, то ви можете помітити, як кардинально змінюється взагалі ви і особисто ставлення інших людей до вас. Чому? Тому що ви пропрацьовуєте якісь питання, які вам не подобаються в собі, і відкриваєте себе по-новому. Тут можуть змінюватись не тільки зовнішність, а так, а і те, як ви спілкуєтеся з іншими людьми. Тут може, наприклад, ставатися так, що ви працюєте над дикцією, працюєте над тим, щоб сказати слово «ні», або виставити свої кордони, так, з іншими людьми, тобто проговорити, як зі мною можна, як не можна. Ось, і тому ось це спілкування з іншими людьми ви побачите протягом ось цих півтора року, наскільки буде змінюватись. Тому ось тут тільки розпочинається, або можете згадати, можливо, ще в квітні, в травні місяці також розпочиналася якась така тематика. Тут може, звісно ж таки, програтися і особисті відносини, тобто ви можете зустріти якогось партнера, або, наприклад, в кінці квітня, на початку травня ви вже зустрічали таку людину, знайомились, можливо, з нею, то зараз можуть зав'язатися ці відносини. Тобто ось ці коридори затемнення будуть знову висвітлювати ці теми. Тому слідкуйте взагалі, коли відбуваються ці коридори, тому що вони як підсвітлюють ті, ті сфери і ту тему, куди потрібно направити вашу увагу. Тому якщо якісь люди приходять саме в затемнення, то вони, ну не скажу, що це такі кармічні люди, так, тому що я не люблю, в принципі, говорити такого, але це люди, які все ж таки потрібні в вашому житті або на якийсь період, або саме зараз. Тому придивляйтеся, можливо, це і дівчина чи чоловік, тобто одного, однієї статі з вами, але просто ця людина допоможе вам у вирішенні якоїсь, якогось питання. Тому не нехтуйте взагалі знайомствами, тому що в такий період, коли затемнення проходять по ось цих вісях, то скажу, що дуже е, може змінитися коло вашого оточення. Тобто ті люди, з ким ви спілкувалися раніше, можуть відійти взагалі на другий план, і ви можете взагалі мінімізувати спілкування з ними. А ось саме нові люди, які приходять зараз, ви як наче переключаєтесь на них. Це може ставатися, наприклад, не за од... не за один коридор затемнення, це може ставатися потрошки, тобто якась інформація кожного разу на, на коридорах затемнення приходить до вас, і ви знову починаєте спілкуватися з цією людиною, і вже розвиток, наприклад, ваших відносин, так, або якоїсь тематики, з якою ви пов'язані з цією людиною, розвивається аж на останніх е, коридорах затемнення. Тому для вас буде актуально взагалі всі коридори затемнення, але це, починаючи з чотирнадцятого, слідкуйте, які просто люди приходять в ваше життя, тому що вони, звісно ж таки, не просто так з'являються саме зараз. Так, а ось, наприклад, двадцять другого жовтня у нас Меркурій вже переходить в знак Скорпіон, там, де у нас Венера, так, у восьмий будинок, чи Марс, Марс у вас. Тобто сфера чужих фінансів також буде актуальна знову ж таки. Тут може бути і документація якась, якщо, наприклад, якась була кредитна історія, то, можливо, ви будете підготовлювати якісь документи з приводу цього, або якусь інформацію будете шукати також стосовно ось цих кредитних таких історій. Можливо, що якісь виплати потрібно буде вам отримати, і також потрібно е, саме зібрати якісь документи або якусь інформацію. Якщо це говорити про навчання, наприклад, то можливо, що ви будете вивчати психологію, якусь езотерику, поглиблювати свої знання саме в таких сферах, там, де потрібно пропрацювати трошки внутрішній такий світ, ось, і якісь такі проблематичну якусь тематику у вашому житті. Тому також можете слідкувати, яка інформація навіть приходить. Тому що, в принципі, дуже багато такої інтелектуальної активності буде в цей період, тому що восьмий будинок – це такий трансформаційний. І, можливо, навіть ваше світосприйняття, так, ваші розумові здібності також можуть трансформуватися. Тому, можливо, якісь знання, які ви будете отримувати саме після двадцять другого, змінять кардинально якісь ваші погляди на життя або змінять кардинально якусь ситуацію в вашому житті. Тобто ви подивитеся на неї зовсім-зовсім по-іншому. Тому також це, в принципі, кризовий такий будинок, але він дає можливість, можливо, трансформувати настільки вашу е, свідомість, так, що ви потім зрозумієте, як вийти з якоїсь складної ситуації. Тому, в принципі, також для вас актуально буде знову ж таки або сфера чужих фінансів, або ось таких складних трансформаційних. І взагалі скажу, що, можливо, ось саме з початком цим, цих коридорів затемнення, так, у вас взагалі від, проходить така трансформація, тому що на ваших осях відбуваються ось ці затемнення, і тим більше, що багато планет зараз заходить в восьмий будинок, де потребується ось ця така внутрішня робота над собою. Ось, а вже закінчується у нас місяць саме місячним затемненням, але ще в знакові Телець. Тобто це завершення уже ось тих затемнень, які відбувалися у нас протягом півтора року. І тут уже кінець, це вже ваша сфера фінансів, особисто ваша, там, де ви заробляєте, відкладаєте, на що накопичуєте, і також це ваші цінності. Тобто ви можете прослідкувати, наскільки фінансова частина вашого життя змінилася за цих півтора року. Можливо, хтось знайшов іншу роботу, можливо, хтось переоцінив взагалі своє життя, можливо, хтось, наприклад, направив, направив свої сили в нове джерело заробітків, так, і зовсім по-іншому почав заробляти. Можливо, передивився взагалі свою фінансову частину життя, скільки ви витрачаєте, заробляєте. Тобто ось такі фінансові якісь трансформації також могли відбуватися у вас в житті. І, звісно ж таки, це знову ж таки вісь другого і восьмого будинку, тому це стосується е, також і, е, також і доходів вашого партнера або фінансів інших людей. Тому, можливо, що якісь фінансові відносини також були е, актуальні в цей період. І зараз вони вже завершаються. Тобто це остання крапка, уже підсумок всього і висвітлення останніх таких ситуацій. Тому кінець жовтня – це такий остаточне завершення всіх фінансових проблем, всіх фінансових відносин і всіх таких трансформаційних тем, які от вас тримали. Тому, в принципі, восьмий будинок ще актуальний до кінця цього жовтня місяця. Тому, в принципі, у вас ще є один місяць, щоб завершити ось ці всі процеси. Звісно ж таки, коридор затемнення може ще тягнутися якийсь період, якийсь час, але коли вже Меркурій буде виходити з Венерою з восьмого будинку, то скажу, що цей, цей будинок уже для вас буде неактуальний. Тобто ви настільки могли пропрацювати психологічний свій стан в першу чергу, що вже не будете повертатися точно до таких, до цих тем, які вас настільки тригерили за цих півтора року. Тобто ви відпускаєте якусь, можливо, навіть таку дуже складну для себе тему або якусь ситуацію.
Тому, в принципі, до кінця жовтня вона вже закінчується. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей жовтень місяць нарешті ж таки відпустив вас від якихось складних ситуацій і розпочав щось таке прекрасне, нове, тому що затемнення розпочинається саме у ваших відносинах. Можливо, хтось і одружиться, можливо, хтось зав'яже серйозні відносини, можливо, хтось, звісно ж таки, може розлучитися. Кожного може програтися по-своєму, але актуальність цієї теми, звісно ж таки, розпочинається саме в жовтні місяці. Тому бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!